До болю не звикають люди. До болю не звикають люди, бо біль є біль. Як звикнути, коли болить? Коли ти відчуваєш пульс його усюди, коли гарячим полум'ям душа твоя горить. До всього люди звикнути уміють, до втрати, жертви, бідності і сліз. Приниження перенести вони зуміють і витерплять, коли життя пішло навскіз. Але до болю. Як звикнути до болю? Не звикнеш, той знає, хто відчув. І крик німий ти випустиш на волю, щоб тільки Бог тебе почув. Здавалося б, вуста відкрить не в силі, але всередині усе кричить: «Мій Боже милий, Боже милий, чому так часто нам душа болить?» Той біль не гоїться роками, і словом ніжним його не загасить, чиїм ж створений руками той біль, яким душа болить. Він довго, довго не зникає, а в кого й досі ще горить, але він душу очищає. То що ж, нехай болить чи не болить? Той біль освятить мою душу, і дух тоді в мені горить, і я сказати хочу, а не мушу. Мій Господи, нехай болить, нехай порвуться мої струни, ніж мають марно десь дзвеніть, якщо без болю, Боже, охолону, то краще хай мені болить. Душе моя, втішайся в Бозі, втішайся Господом твоїм, Він допоможе у дорозі, Він стане пастирем твоїм. Душе моя, терпи і кайся, і дякуй Богові за біль, яким очистилась, втішайся, хоча б на ранах пекла сіль. Душе моя, я є людина, і в небеса, де моя ціль, дорога в світі є єдина, через страждання, хрест і біль.